Добрий день, друзі! Це соціолог Денисенко. І сьогодні ми поговоримо трошки про психологію. Для початку я поясню коротко, про що буде йти мова трьома тезами. Теза перша. Людство веде війни з давніх давен. І моделі поведінки під час війн, вони містяться у колективному безсвідомому або у архетипах. І в залежності від народу вони можуть бути різними. Друга теза в тому, що у росіян і у українців, як у різних народів, різні архетипи, які обумовлюють їх поведінку під час війни. Ну і третя теза в тому, що саме різниця між цими архетипами у росіян і українців обумовлює те, що Україна має перемогти. І в цьому відео я поясню чому. Якщо вам цікаво, не забудьте підписатись і давайте докладніше. Отже, щодо архетипів. Що таке архетип? Архетип – це певна конструкція, що міститься у колективному безсвідомому, яка, скажімо, обумовлює поведінку людей в певних обставинах. От ви замислювались колись, чому людина під час війни поводить себе певним чином, або під час любого, любої іншої події. От щось відбувається в суспільстві, катастрофа якась, якесь, якась подія, з якою, наприклад, ви ніколи не стикалися. І ви якимось чином автоматично починаєте себе якось поводити. Що обумовлює цю поведінку? Одна з ідей, одна з психологічних теорій, автором якої є Густав Юнг, пояснює це через архетипи. Тобто, що є от певні моделі, які містяться от в колективному безсвідомому, і в залежності від того, яка ситуація відбувається, людина обирає певну модель і діє в рамках цих моделей. Ці моделі, вони дуже старі. Я говорив про те, що війни існували завжди. Дійсно, люди воюють всю історію. Тобто це тисячі років. І, звичайно, за весь цей час з'явилися певні моделі поведінки під час цих військових конфліктів, які властиві для різних культур. Якби і у українців, і росіян ці моделі трошечки різні. Тому що ми є різними народами, у цих народів є різний досвід і, відповідно, склалися різні моделі поведінки. Саме тому ми не завжди можемо зрозуміти поведінку росіян, а росіяни нашу поведінку, тому що ми діємо в різних архетипічних моделях. Якби. І я хочу вам запропонувати певну ідею, які саме архетипічні моделі реалізовують росіяни, а які моделі реалізовуємо ми.
Отже, я для ілюстрації обрав моделі, такі класичні моделі з давньогрецької міфології. В принципі, всі знають ці історії. І, на мою думку, українцям характерна модель, умовно кажучи, спартанця. Це архетип спартанця. Що це таке? Мабуть, всі знають історію про триста спартанців, які боронили свою країну від величезної армії персів. Тобто ідея була в тому, ну, історія в тому, що триста спартанців в невеличкій ущелині захищали Спарту від навали там багатотисячної персів і героїчно її відбили. Власне, що це за архетип? Це архетип воїна, тобто це архетип, з яким наші військові йдуть на війну. І його ідея в тому, що ти йдеш захищати все, що, власне, тобі дороге. Тобто ти йдеш захищати свою країну, свою родину, все, що у тебе за спиною. Тому що перед тобою є лише ворог. Тобто оце ущелина, за тобою все, що тобі дорого, перед тобою ворог. І ти ставиш усе, абсолютно все, що у тебе є, на те, щоб захистити от це, що стоїть за тобою. І це отакий от архетип, який реалізовують наші воїни. Якби, якщо ж ми говоримо про росіян, то це інший архетип. Це архетип, я його назвав архетип Геракл. Що таке Геракл? Це герой. Герой, який е, якийсь робить подвиги. Тобто він е, мав там дванадцять, здається, подвигів, чи скількись, я не пам'ятаю точно. Якби, і під час кожного подвигу він е, щось робив, когось перемагав і отримував якийсь трофей. Якщо в архетипі спартанця е, у людини на кону стоїть все, що їй дороге, в тому числі її життя, то в архетипі е, Геракла на кону стоїть, умовно кажучи, його честь та репутація. Тобто ти можеш або е, зробити подвиг, або не зробити. І е, саме це пояснює їх настрій. От ми бачимо і ми дивимося, чому росіяни от їдуть на, на війну, вони, вони такі веселі, вони сміються, б'ються, бухають. Якби чому? І ми не розуміємо їх. Тому що вони їдуть не на ту війну, на яку їдемо ми. Вони їдуть на свою війну в межах свого архетипу Геракл. Тобто вони їдуть за подвигом, І за трофеєм. Це важливий момент. Трофей. Це невід'ємна складова архетипу Геракл. Ви, може, пам'ятаєте, що Геракл ходив, у нього була така левова шкура на ньому. Це приклад трофею. Він переміг лева, зняв з нього шкуру і її одяг на себе. І він це зробив не тому, що йому холодно, чи не тому, що у нього немає іншого одягу. Це важливо символічно показати, що я переможець, я що, чогось е, досягнув. І саме тому росіяни тягнуть з України пральні машини чи унітази. От ми цього не розуміємо, ми думаємо, от вони там такі, е, може вони бідні, чи у них цього немає. Насправді у них все це є, у них є і унітази, і е, пральні машини, може я когось розчарую. Вони це роблять не через жадібність, не через бідність, а через те, що архетипічна модель, в якій вони працюють, це архетип оцього героя Геракла. І він має принести якийсь трофей. Це символічне щось. Це може бути якась дрібничка там, <laughs> жіночі труси, вибачаюсь. Але це дрібничка, яка символізує оцю модель. І саме тому вони тягнуть за собою весь цей мотлох. Якби. Тому от ми бачимо дві архетипічні моделі. Модель спартанця і модель Геракла. Якби вони різні. В цих моделях абсолютно різні ставки. Якщо спартанець він б'ється за життя та за все, що йому дорого, то е, оцей герой Геракл, він б'ється просто за свою честь, за е, своє ім'я, умовно кажучи. І от саме ця різниця в ставках, вона і обумовлює різницю в результаті. Тобто, фактично відбувається так, що українці ставлять на перемогу в, цих, в цій війні все, а росіяни фактично ставлять свою честь, типа звання великої держави. Тобто українці б'ються за існування України, а росіяни за е, те, щоб їх країна називалася великою. Ви розумієте різницю? Це все одно, що дві людини, наприклад, грають в карти, і одна людина грає на інтерес, а інша людина грає на життя. От хто переможе? Звичайно, переможе той, хто буде грати на життя або на гроші, наприклад. Я граю просто так на інтерес, а от ви граєте на гроші. Хто з нас переможе? Навіть якщо я краще вмію грати в карти, я скоріше за все програю, тому що ви будете зібрані, ви будете сконцентровані, тому що ви розумієте, що ви програєте, що ви програєте щось конкретне і коштовне. А я програю, ну, щось абстрактне. Тому от саме ця архетипічна різниця між українцями і росіянами обумовлює е, результат. Результат такий, що ми не можемо не виграти в цій війні, тому що ставка, яку ми робимо, вона принципово більша і великша. І саме це, до речі, і обумовлює те, чому росіяни не можуть оборонятися. От е, ми, ми е, зараз атакуємо, ми їх сунемо з їх позицій, вони біжуть, Чому? Тому що для них оборона не вкладається в архетип. Тобто архетип інший у них, він атакуючий архетип, вони мають нападати. Тому що е, цей подвиг, е, цей тип подвигу, він можливий лише у нападі. Якби. А ми проганяємо ворога зі своєї землі, і у нас ставка – це все. Якби. Путін намагався змінити архетип. От через ці речі, приєднання територій, загальну мобілізацію, оголошення того, що оце от наше теж. Він хоче росіянам нав'язати інший архетип. Не, те, не той, в якому вони зараз працюють, а якийсь інший. Але е, тут дуже проста ілюстрація. Коли ви вже почали гру, не можна змінювати правила по ходу. От ми з вами домовились, у що ми граємо, яка ми, у нас гра. Ми граємо в шахи, або в карти, або в доміно. Якби. І ми граємо, наприклад, на гроші або на цукерки. І коли я, розуміючи, що я програю під час гри, посередині гри кажу: слухай, а давай будемо грати не в шахи, а в карти, або е, змінимо ставки. Звичайно, ви на це не підете. І сама логіка гри цього не передбачає. Саме тому їх спроби змінити архетип, їх спроби е, змінити правила гри не будуть працювати, тому що гра відбувається за іншими правилами. Отакі спостереження, друзі. Якщо вам вони близькі, якщо ви поділяєте їх, будь ласка, ставте лайк, підписуйтесь на наш канал, або, можливо, у вас якісь інші погляди є, також інші ідеї, заходьте в коментарі, пишіть, як ви дивитесь на цей конфлікт з психологічної точки зору. Дякую вам за увагу. Слава Україні!